Поезії. Тобто за своє життя вона написала 38 поезій. Чому? Тому що вона була дуже вибагливою до себе, дуже самокритичною. І Дмитро Іванович Донцов згадує, що часом вона шукала для поезії одного єдиного слова, могла шукати рік, два, але коли знаходила його, то воно виглядало справжнім діамантом у короні. Тобто з таким рівнем самокритики з неї міг би вийти дуже великий поет, але, на жаль, життя її трагічно обірвалося, про це ми також поговоримо. Ну, щодо критики і поезії, то Юрій Шерех-Шевельов геніально називає її альбомною поеткою, тому що передовсім вона писала про любов, інтимну лірику. Ну, цього ми торкатися не будемо. Що нас цікавить в біографії? Найперше, це історія про віднайдення української душі, тому що Олена Іванівна Теліга народилася під Москвою, розмовляла винятково російською мовою, попри те, що знала французьку і німецьку. Родина була досить багатою. Батько в неї народився в Слов'янську, в тому Слов'янську, що зараз наша Донеччина. Мати з білоруської родини. І жила вона так у Петербурзі, потім вони переїхали в Петербург досить спокійно, доки в 17-му році не почалась революція. Як тільки почалась революція, батька запросили в уряд Української Народної Республіки. Він з задоволенням погодився, тому що був досить відомим і знаним гідротехніком. Але, ну, якщо не вдаватися в подробиці історичні, не обговорювати, як там що було, згодом змушений був батько виїхати, тому що не хотів залишатися при червоному урядові. І Олена згадувала, що тато виїхав, хоча обіцяв виїхати на день-два, виїхав вже на декілька тижнів, залишивши нас без жодної копійчини. І вона також була змушена емігрувати в Падібради. Падібради – це Чехословаччина, тобто Прага, Падібради – це були центри українства, з'їжджалися з Польщі, з України, тобто з колишньої Російської імперії, так? І там була дуже велика еміграція і дуже велика діаспора. Звісно, що Олену Телігу це все дуже вразило. Вразило, по-перше, те, що в неї дівоче прізвище Шовгенова, тобто батько Шовгенов, і вона казала, що якось дуже дивно, що батько вже став не Шовгеновим, а Шовгенєвим. Почали з'являтися жовто-сині прапори, українська мова звідусіль. У школах, а вона почала вчити українську мову, тому що захотіла стати вчителем. І в школах були портрети Симона Петлюри. І ось із її згадок, це вона писала Уласові Самчукові, ну, я думаю, що всі читали його Марію, так, про Голодомор, одразу опублікований 33-го року, так, дуже відомий роман.
І я підкреслю, що це їй було всього 15, 16, 17 років. Ось що вона пише Уласові Самчуку. «Мені 15 років, я ж народилася у царстві імператора всіх росів, вихована на мові Пушкіна і враз, перейшовши границю, опинилася не лише в Польщі, що здавалася мені романом Сінкевича, не лише в Європі, а й в абстрактному царстві Петлюри, що говорило на мові і було за самостійно. Ви це ледве можете зрозуміти. Уявіть собі великодержавного, петербурзького, імперіального шовініста, який з перших дитячих років звик дивитися на простір на схід і на захід і на південь від Петербургу, як на свою кишенькову власність, і якого не обходять ні ті живі людські істоти, що той простір заповнюють, ні ті життєві інтереси, що в тому просторі існують. От така собі Богом дана Русь, в якій всі ці полячишки і чухна лише дрянь, яка кричить, що їй автономія нужна. Значить, як далі розвиваються події? Дівчина була вона вільна, тобто за 17-18 років їй було. І, звісно, що ходила на всі вечірки, на всі заходи. І одного разу, опинившися, це вже вона вивчала українську мову, тому що хотіла викладати українську мову, опинившися у Народному дому на Виноградах, влаштовував вечірку Карл Крамарш, тобто перший міністр Чехословаччини незалежної, так, яка утворилася після Версальської системи, і він запропонував, що Чехословаччина має керуватися лише якимось колишнім російським князем, підтримував білогвардійців, білогвардійці хотіли відновлення імперії. Ну, не будемо про це говорити, про історично дуже сильно влізати в це. І вона згадує, що в цьому народному домі хтось невідомо з якого приводу почав говорити про мову як наречіє, що мордописня, залізяку на пузяку. Вона підійшла до їх, стукнула кулаком по столу, це були білогвардійці на біля штанці російського офіцера, пролилася кава. І згадує, що з цього випадку народилася інша Олена Теліга. Вона сказала до них, що це собача мова, це мова моїх батьків, і це моя мова, мова мого батька і матері, я вас більше не хочу знати. Я круто повернулася і, не оглядаючись, вийшла. І більш до тих не вернулася. З того часу я почала, як Ілля Муромець, що 33 роки не говорив, говорити лише українською мовою. На велике здивування усіх моїх знайомих і всієї господарської академії. Давайте не забувати те, що в 39-му році вона вступає, тоді не кожен патріот міг вступити в ОУН, тому що ми розуміємо, який це був час, вона вступає в ОУН. Потім, коли стався розкол у 40-му році, вона перейшла не в Бандерівську революційну ОУН, а в Мельниківську. Чому? Тому що, ну, тут різні існують.
Так, нота бене згадуємо, що якраз він прожив перші 90 років, так? 83-73 рік довго жив у Канаді, в 13-му році, це йому скільки було, якщо 83-й, 30 років, так? 20-30 років. Він до початку ще війни закликає виступити українців на боці Австро-Угорщини, хоча народився сам в Мелітополі, так? І каже, що треба йти шляхом тільки культурного, підкреслюю, культурного сепаратизму від Московії. Далі, що нас цікавить? Цікавить, як же вони зустрілися. О, з'явилося світло, так? Спочатку Олена Теліга знала Дмитра Івановича Донцова винятково як текст. Ну, я думаю, що хто читав Донцова, <laughs> того не може не захопити його манера викладу, оця гравітація невідривна, особливо для молодої людини, так? І хтось з її товаришів надіслав редакторові, він був редактором літературно-наукового віснику, спочатку був вісник просто видавався в 17-18 році в Україні, потім Донцов його переніс на еміграцію і там видавав літературно-науковий вже вісник. І він їй надав відповідь, що от оці вірші хороші, оці погані, тому що, тому що, тому що. І чому ми знаємо, що саме вона не надсилала йому вірші, тому що вона відповідає, що вірші свої ніколи не редагувала, а писала їх просто для себе. І ці вірші надіслав вам, певно, хтось із знайомих, але вони його захопили, і він їх надрукував у віснику. І тут з'являються одразу поголоси, що в них був роман із Дмитром Донцовим. Тут треба трішечки уточнити те, що одразу виїхавши на еміграцію, також на одній з вечірок її захопив бандурист. Значить, грав він на бандурі, і після його виступу, звався Михайлом, а після його виступу вона підійшла до нього і сказала, що ви, навірно, галичанин. На що він їй відповів? Ні, я кубанський козак. І вона <laughs> потім висміює тих чоловіків, які кажуть, що от сьогодні він мені пише, що готовий повіситися, і якщо я не відповім йому взаємністю, а завтра йде і посміхається мені. Вона більше до нього ніколи не зверталася російською мовою. Одразу він її захопив, і вона його захопила, і всі наступні абсолютно концерти, всі свої виконання він ставав і казав, що кожен мій виступ присвячується Олені Шовгенковій. І Щодо, так промину трішки, згадаю, що щодо її феміністичних тенденцій, то вона страшно любила Ольгу Кобилянську, яка, на її думку, схилилася одразу перед серпом і молотом, і вважала, що той фемінізм, який пропонує сучасна наукова думка, він радше хоче зробити з жінки чоловіка в спідниці. І ось її цитата: «Лише в співпраці з чоловіками, а не замикаючись в тісні феміністичні організації, жінка може розвинутися цілковито». Ну і щодо їхньої такої демократичної любові з Михайлом Телігою, то знову до теми, чи був у них роман з Донцовим, то вона ставилася до цього досить вільно, але в одному з листів, коли Михайло Теліга пише, що от я б міг до вас приїхати там в четвер, але я не можу, тому що мене запросили на вечірку, і Теліга відповідає йому, це в 25-му році, тобто до знайомства із Донцовим, тому що познайомилася в 28-му році. Значить, вона пише йому: в свою суботу поїдьте на вечірку, потім будете оповідати мені про неї. А я буду така горда, що ось ви бачите стільки людей, панночок, покохайте одну мене. Любов свобідна, Михайлику, робіть любо, як знаєте. Ходіть усюди, знайомтесь, танцюйте, фліртуйте. І мені ви ніколи не зробите неприємності, тільки така любов гарна, як у нас, коли вона не каторга єгипетська, не обов'язок, а світле, радісне почуття. Тільки будьте завжди щирими, а я знаю, що я для вас єдина. І також в тому ж 28-му році вона пише до своєї найліпшої подруги Наталії Левицької-Холодної, і пізніше Богдан Ігор Антонич звинувачує Телігу в тому, що вона подражає Наталії Левицької-Холодній в інтимній ліриці, але <laughs> Теліга відповідає йому, що це неправда, що для неї лірика Наталії Левицької-Холодної – це передовсім еротика, і її не цікавить, чи чекає чоловік її солодких уст, чи не цікавить, вона просто пише від себе. Ну, також вона пише до Наталії Левицької-Холодної: «І я, і ти одружилися без натяку на розрахунок. Ділимо свою долю своїх чоловіків, чоловіків, українців». Ну, щодо стосунку до Дмитра Івановича Донцова, це вже останній тезис, то вона присвятила йому вірш, один із тих 38, я його зацитую, в якому вона описує своє почуття. Не любов, не примха, не пригода, ще не всьому зватися дано, ще не завжди у глибоких водах відшукаєш непорушне дно. І коли твоя душа воскресне, знову мчиться у осяйну путь, не питай, чиї натхнення весни сміли темний берег відштовхнуть. Не любов, не ніжність і не пристрасть, але серце збуджений орел. Лиже бризки свіжі та іскристі безіменних радісних джерел. Тобто не любов, не примха і не пригода.
Далі, це найцікавіше, що нас цікавило з біографії про віднайдення української душі. Наступний і останній момент біографії, який нас буде цікавий, це про її самогубство. Ну, не самогубство, але згоду на смерть, що ми вважаємо також самогубство, так? Переходимо до її шикарного публіцистичного твору, який називається «Партачі життя». Отже, хто такі партачі життя? Спочатку говоримо про дефініцію і про визначення цього терміну, а потім наводимо приклади і детально розбираємо конкретно конфлікт її і Володимира Винниченка, якого вона органічно не переносила, про конфлікт Лесі Українки Володимира Винниченка, який в них також був дуже разючий. Так? Отже, хто такі партачі життя? Передовсім це ті, які за Шевченком дивились та мовчали, та мовчки чухали чубом. Тобто це люди, які, бачачи зло, не тільки тоді, коли їх торкається зло, не відповідають на зло, а бачачи зло, для них є нормальним не звертати на нього увагу. А втручання в зло, яке не стосується їх навіть, це навіть неправильне виховання, негарні манери. І саме тому Теліга закликає нищити тупість і міщанство, не тільки ворогів, а тупість і міщанство. Бо навіть чесні прихильники кидатимуть тяжкі колоди впоперек дороги власної ідеї або розсаджуватимуть її динамітом звичайної глупоти. Найперше, що відрізняє партачів життя від їхніх антиподів, а антиподи вона називає не тільки творцями правдивого життя, а й лицарями абсурду. Це цивільна відвага і мужність. Тобто відповісти на зло, яке дотично тебе торкається, або не торкається зовсім, мати треба цивільну відвагу і мужність, яку мав Шевченко, яку мала Леся Українка, ну про це ми будемо детально говорити ще. І тепер щодо конкретних ознак партача життя. Значить, перше – це відсутність цивільної відваги і мужності. Друге – мімікрія і опортунізм. Значить, це ми і сьогодні прекрасно бачимо всіх партачів життя. Тобто, коли геній, коли лицар абсурду, творець нового життя зневіряється, вірить то в ту ідею, то в ту, тобто вагається, хтось його підтримує, хтось ні. От сьогодні він при владі, завтра ні, тому що інша ідея надходить і все. Партачі життя, як соняшники, хиляться, хилять свої голови то в один, то в другий бік, залежно від того, в який бік падає сонце. Значить, партачі життя повинні бути завжди елітою, так званою елітою і завжди на висоті.
Підходимо до того самого Винниченка, який був на висоті і за Центральної Ради, і за УНР, і за Директорії, і потім при комуністах, тому що він був в комуністичній партії, нехай боротьбистій, ну, про це трішки детально пізніше. Далі. Правдофобія і аполярність. Значить, коли лицар абсурду може вільно виказати свою думку, що тобою я захоплююсь, а тобою ні, з цим я згоден, з цим я ні, партач життя самоцензурує. Тобто він думає, що ага, а що мені буде, якщо я скажу це або підтримаю цього? Партач життя не знає, чи захоплюватися товариством, чи боятися, чи хвалити твори, чи лаяти. А головне, коли і перед ким що сказати, не ставлячи себе в прикре положення. І тут вона згадує епізод з Шевченком. Значить, це відбувалося, коли Шевченко повернувся в Україну вперше після заслання, і в одного пана він гостював і читав свої поезії. Значить, пан передає свої почуття, що він відчував себе, наче із свічкою в пороховому льосі. І пан був настільки наляканий, що покликав свого лакея, значить, скажіть, що до мене хтось прийшов зараз. І значить, коли лакей прийшов і сказав йому, що до пана хтось прийшов, то Шевченко мусив покинути цього пана. Тобто пан боявся, що вдруг підслухають, а вдруг комусь донесуть, і що з цього буде. От згадки цього пана, що я увесь час дивився на двері, бо боявся, що хто-небудь сторонній може підслухати. Ну і наступна, четверта ознака, безумовно, партача життя, просто цитатою: у творця нового життя великі пристрасті і почування, за які варто віддати життя. Про віддати життя ми будемо говорити дуже детально пізніше. У великого партача теж пристрасті, лише дрібні, егоїстичні, за які не треба віддавати ні життя, ні свободи. І остання характерна ознака – це чесність з собою, яку пропонував Винниченко. Тобто поверхневе, виштудіване Ніцше, ну, якщо коротко сформулювати, я хочу. Треба робити тільки те, що я хочу. Тоді ти будеш з собою чесним і будеш виконувати свій обов'язок чесно. Ну, і вона наводить такі приклади, що, значить, коли ти студент і питаєш себе, що куди я хочу, на пари чи в кіно, то ти чесно зізнаєшся, що я хочу все-таки в кіно, ідеш в кіно. Бо так треба робити по правді. Коли ти отримав зарплатню і питаєш себе, чи треба віддати борг своєму хазяїну або приятелю, або сусіду, чи треба купити собі нові речі, то ти кажеш: ні, таки треба купити собі нові речі, бо я хочу.
І от Теліга аналізує, що до чого може призвести, тому що молодь була захоплена Винниченком тоді, він найбільш був читабельний, про це будемо дуже детально говорити про Винниченка. І він вів молодь на стезю аморальності, говорячи навіть там про сексуальні речі, бо я хочу, також про це будемо говорити. І тут ми підходимо до найцікавішого, до лицарів абсурду. Хто ж таки був лицарем абсурду? Ну, найперше, це Микола Міхновський. До речі, наш чернігівець. Ну, раніше земля, де він народився, була в Чернігівській губернії, а зараз це теж Прилуччина, якщо не помиляюся, так?
Да, привіт.
Значить, по-перше, їй дуже імпонував такий випадок. Значить, коли на одному літературному заході підійшов до Міхновського після виступу Кириленко, а Кириленко це був досить відомий поет, який писав